Раніше прожитковий мінімум, як величина, вона була такою фіксованою, стабільною і визначала саме те, що вона має на увазі. Прожитковий мінімум, тобто суму коштів, за яку людина певного віку, там діти до шести років, діти від шести років до чотирнадцяти, працездатні, непрацездатні особи. Скільки коштів, дуже, якщо просто казати, потрібно для проживання, для виживання, напевно, скоріше, тому що, так, тому що вони надзвичайно низькі, але певний момент було прийнято ось таке дуже велике вольове рішення про те, що зарплати необхідно прирівняти до якоїсь величини.
Mm. В нашій країні так.
Окрім просто суми в гривнях, просто одиниць числових прирівняли до прожиткового мінімуму. І це з одного боку дало можливість підвищувати доволі регулярно такі зарплати. Щороку на перше січня встановлюється прожитковий мінімум ще всередині року. Ось, але це мало за собою і інший вплив. Це такий чинник, який пов'язаний з невідповідністю ось саме сенсу прожиткового мінімуму реаліям цін, давайте так казати, цін на життя. Тобто прожитковий мінімум перестав відповідати реальному прожитковому мінімуму. Тобто зараз це три тисячі двадцять вісім гривень, які використовуються як розрахункова величина для обчислення зарплат, грошового забезпечення, суддівської винагороди, довічного утримання суддів у відставці, дуже великої одиниць виміру, в тому числі і штрафів, про які ми сьогодні поговоримо, і виникла необхідність вже це від, відв'язати.
Угу.
Як це, про це каже пані голова соціального комітету Верховної Ради Галина Третьякова, про те, що зараз вже немає можливості так піднімати реальний прожитковий мінімум, тому що похідні виплати, зарплати, пенсії і все інше стануть непідйомними, це фактично непідйомними стануть для бюджету. Тому основа про те, що ми будемо говорити, це оцей процес від'єднання розрахункових величин, які перспективи ось цієї базової орудної величини та що залишиться для прожиткового мінімуму.